Nagrywa, nie nagrywa.
Так. Значить, другого березня, Лондон. Погода в Лондоні у нас просто офігенна. Як кажуть поляки, пізді як кілецькі. О, маємо.
E, tam jest London Official Store i podkoszulka kosztuje pięćset
<laughs> Добре.
złotych.
Але то якась chińska, bardzo tania jest. О.
Nie czujesz, że masz déjà vu?
<laughs> Jeszcze nie. Dobra. Так, значить, машинки в нас їздять правильно.
Masz wodoodporny ten aparat?
<laughs> З лівого боку. <laughs> Nie wiem jeszcze.
Masz wodoodporny ten aparat?
<laughs> Дай, дай, дай ще справдіть. О. Переходити вулицю, звісно, треба акуратно, не так, як вдома. О. Ну, погодка чи, чисто, чисто лондонська.
Spoko, za tydzień będzie słoneczko.
Ну, будемо чекати сонця. За п'ятнадцять десята година вечора лондонський час.